Урок п'ятдесятий. Розв'язування задач за темою «Активність радіоактивної речовини. Застосування радіоактивних ізотопів». Задача один. Стала розпаду ядер атомів радіоактивного торію двісті двадцять дев'ять дорівнює три на десять у мінус дванадцятій секунд в мінус першій степені. Якою є активність радіоактивного препарату, якщо в ньому міститься одна ціла п'ять десятих на десять у двадцять восьмій степені атомів торію двісті двадцять дев'ять? Розв'язок. Запишемо дану. Стала розпаду ядер атомів торію двісті двадцять дев'ять дорівнює три на десять у мінус дванадцятому секунд мінус першій степені. Стала розпаду ядер позначається літерою лямбда. Необхідно з'ясувати, якою є активність радіоактивного препарату А велике, якщо в ньому міститься одна ціла п'ять десятих на десять в двадцять восьмій степені атомів торію двісті двадцять дев'ять. Кількість атомів позначимо літерою N велике. Вона буде дорівнювати один і п'ять на десять в двадцять восьмому степені. Ми знаємо, що активність радіоактивного джерела – це фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості розпадів, що відбуваються в певному радіоактивному джерелі за одиницю часу. Між активністю радіоактивного джерела А велике, кількістю атомів радіонукліда в зразку на даний час N велике та сталою радіоактивного розпаду лямбда існує співвідношення А велике дорівнює лямбда помножити на N. Скористаємося даною формулою для того, щоб визначити активність радіоактивного препарату. Перевіряємо одиниці вимірювання. Лямбда вимірюється в секундах мінус першій степені. Кількість, кількість атомів торію N велике безрозмірна. Таким чином, А буде визначатися в секундах мінус першій степені або в бекерелях, що є правильним. Рахуємо числове значення. А велике дорівнює лямбда три на десять у мінус дванадцятій секунд мінус першій степені помножити на одну цілу п'ять десятих на десять в двадцять восьмій степені атомів торію. І це буде дорівнювати чотири цілих п'ять десятих на десять в шістнадцятій степені бекерель. Задача два. Стала розпаду радіоактивного урану двісті тридцять п'ять дорівнює три цілих чотирнадцять сотих на десять у мінус сімнадцятій степені секунд в мінус першій степені. Скільки атомів урану двісті тридцять п'ять міститься в радіоактивному препараті, якщо його активність складає сто п'ятдесят сім бекерель? Розв'язок. Запишемо дано. Стала радіоактивного розпаду урану двісті тридцять п'ять лямбда дорівнює три цілих чотирнадцять сотих на десять у мінус сімнадцятому степені секунд в мінус першій степені. Скільки атомів урану двісті тридцять п'ять, кількість атомів позначимо літерою N велике, міститься в радіоактивному препараті, якщо його активність цього радіоактивного препарату А велике позначається, дорівнює сто п'ятдесят сім бекерель. Активність радіоактивного препарату – це фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості розпадів, що відбувається в певному радіоактивному джерелі за одиницю часу. Наприклад, за одну секунду. Активність радіоактивного препарату А велике визначається як добуток сталої радіоактивного розпаду даного радіонукліда лямбда помножена на кількість атомів радіонукліда в зразку N велике. З даного співвідношення можемо знайти, скільки атомів урану двісті тридцять п'ять міститься в радіоактивному препараті. N дорівнює активність препарата поділити на сталу розпаду лямбда. Перевіряємо одиниці вимірювання. Активність вимірюється в бекерелях, бекерелі секунди в мінус першій степені.
Одиниці вимірювання сталої розпаду секунди в мінус першій степені. Секунди в мінус першій степені скорочуються, залишається одиниця. Тобто кількість атомів безрозмірна величина, що є правильним. Рахуємо числове значення n велике дорівнює А сто п'ятдесят сім бекерель поділити на три чотирнадцять на десять у мінус сімнадцятому секунд мінус першій степені. І це буде дорівнювати п'ятдесят помножити на десять в сімнадцятій степені або п'ять на десять у вісімнадцятій степені атомів. Урану двісті тридцять п'ять. Задача три. Стала розпаду радіоактивного торію двісті тридцять дорівнює дві цілих сім десятих на десять у мінус тринадцятій степені секунд в мінус першій степені. Скільки розпадів відбудеться за десять секунд у радіоактивному препараті торію двісті тридцять, якщо в ньому міститься сім цілих п'ять десятих на десять у двадцять четвертій степені атомів? Активність торію двісті тридцять протягом цього часу вважайте незмінною. Розв'язок. Запишемо дано. Стала радіоактивного розпаду торію двісті тридцять лямбда дорівнює дві цілих сім десятих на десять у мінус тринадцятій степені секунд мінус першій степені. Скільки розпадів відбудеться за десять секунд? Час десять секунд позначимо те маленьке. Відбудеться кількість розпадів, які відбудуться за десять секунд, позначимо n велике з індексом розпади. N розпадів. Скільки розпадів відбудеться за десять секунд у радіоактивному препараті торію двісті тридцять, якщо в ньому міститься кількість атомів, які містяться в препараті торію, позначимо просто n великий, це вона буде, ця кількість дорівнювати сім цілих п'ять десятих на десять в двадцять четвертій степені. Активність торію двісті тридцять протягом цього часу вважайте незмінною. Активність радіоактивного препарату – це фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості розпадів, що відбуваються в певному радіоактивному джерелі за одиницю часу, тобто за одну секунду. Знаючи активність, ми знаємо кількість розпадів за одну секунду. Щоб знайти кількість розпадів за десять секунд, нам треба помножити кількість розпадів за одну секунду на десять. Тобто шуканий, шукана кількість розпадів, яка відбудеться за десять секунд n розпадів, дорівнює А велике, активність радіоактивного джерела помножити на Т маленьке.
Активність радіоактивного джерела ми можемо дізнатися з співвідношення А дорівнює лямбда помножити на N, де лямбда стала радіоактивного розпаду, а N кількість атомів радіонукліда в зразку на, на, на деякий момент часу. Так як активність торію протягом цього, оцих десяти секунд можна вважати незмінною, ми можемо скористатися даною формулою. В цьому випадку, підставивши це значення в формулу для n розпадів, отримаємо, що n розпадів, тобто кількість розпадів за десять секунд буде рівна лямбда помножити на n велике помножити на t. Всі ці величини нам відомі. Перевіряємо одиниці вимірювання. Лямбда вимірюється в секундах у мінус першій степені, n безрозмірний, час в секундах. Секунди скоротяться, отримаємо одиницю. Тобто кількість, е, кількість розпадів безрозмірна величина, що є правильним. Рахуємо числове значення. Лямбда два і сім на десять у мінус тринадцятому секунд мінус першій степені помножити на n сім і п'ять на десять в двадцять четвертому помножити на десять секунд. І це буде дорівнювати двадцять цілих двадцять п'ять сотих на десять у дванадцятій степені розпадів. Задача чотири. Активність препарату радону на початку досліду становила тисячу п'ятсот бекерель. Якою стане активність цього препарату, коли розпадеться сімдесят п'ять відсотків всіх атомів радону? Розв'язок. Запишемо дано. Активність препарату радону на початку досліду становила тисячу п'ятсот бекерель, а нульове велике дорівнює тисяча п'ятсот бекерель. Якою стане активність цього препарату, позначимо це як А велике, коли розпадеться сімдесят п'ять відсотків всіх атомів радону. сімдесят п'ять відсотків всіх атомів радону це означає, що в препараті залишиться нерозпалими кількість атомів N, яка дорівнює добутку нуль двадцять п'ять сотих або одна четверта від початкового значення ен нуль атомів, які містилися в даному препараті.
Ми знаємо, що активність радіоактивного препарату – це фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості розпадів, розпадів, що відбувається в певному радіоактивному джерелі за одиницю часу. Активність препарату з часом спадає. До прикладу, графік залежності активності радію двісті двадцять шість від часу показує, що з часом активність зменшується по причині, що кількість ядер радіонуклідів, що не розпалися, зменшується. А раз зменшується ця кількість, то, відповідно, зменшується й активність зразка. Зменшується кількість, і з часом, з кожною секундою все зменшується кількість розпадів. Аналогічна ситуація у нас буде із радоном. В деякий момент часу активність радіоактивного препарату А визначається по формулі лямбда, стала радіоактивного розпаду для даного радіонукліда, яка є незмінною величиною для даного радіонукліда лямбда, помножити на кількість атомів радіонукліда в зразку на даний момент часу, n велике. Запишемо дану формулу для активності в початковий момент часу, а нульове дорівнює лямбда помножити на n нульове, та для активності в момент часу, коли розпадеться сімдесят п'ять відсотків всіх атомів радону. Тобто А буде дорівнювати те ж саме лямбда помножити на N. Кількість атомів радону. Після чого можемо в дану формулу підставити значення для n. Лямбда помножити нуль двадцять п'ять помножити на n нульове. Після цього поділимо рівність один на рівність два, тобто А нульове. Якщо поділити на А, то це буде дорівнювати лямбда n нульове поділити на лямбда помножити на нуль двадцять п'ять помножити на n нульове.
Це, в свою чергу, буде рівне, лямбда скоротиться, ен нульове скоротиться. Одиниця поділити на нуль двадцять п'ять або чотири. З цього співвідношення А нульове поділити на А дорівнює чотири легко знаходимо активність препарату, коли розпадеться сімдесят п'ять відсотків всіх атомів радону. А дорівнює А нульове поділити на чотири. Підставляємо числові значення. А нульове дорівнює тисяча п'ятсот бекерель. Ділимо на чотири, і це буде дорівнювати триста сімдесят п'ять бекерель. Задача п'ять. Період напіврозпаду цезію сто тридцять сім дорівнює тридцять років. Яка частина атомів цього ізотопу залишиться після ста вісімдесяти років? Розв'язок. Запишемо дано. Період напіврозпаду цезію сто тридцять сім, Т велике піврозпаду дорівнює тридцять років. Яка частина атомів цього ізотопу залишиться через сто вісімдесят років? Проміжок часу сто вісімдесят років позначимо Т маленьке. Коли мова йде про яку частину атомів цього ізотопу залишиться і не розпадуться, це означає, що нам треба знайти відношення кількості атомів, які не розпалися препарату через сто вісімдесят років N, до кількості атомів, які були в препараті N нульове в початковий момент часу. Період піврозпаду – це фізична величина, що характеризує радіонуклід і дорівнює часу, протягом якого розпадеться половина наявної кількості ядер даного радіонуклід, радіонукліда. Тобто щоразу, як проходить проміжок часу, який дорівнює періоду напіврозпаду, кількість радіоактивного елемента зменшується в два рази. Давайте порахуємо кількість таких піврозпадів, що стався за сто вісімдесят років, тобто за час Т. Кількість таких піврозпадів порахувати буде дуже легко. Для цього треба час загальний поділити на час на період піврозпаду, на час одного піврозпаду. І таким чином ми отримаємо кількість піврозпадів. Позначимо їх n велике розпадів. Це число буде дорівнювати сто вісімдесят років поділити на тридцять і дорівнює шість.
Тобто за сто вісімдесят років сталося шість піврозпадів. Що це означає? Це означає, що при першому піврозпаді кількість атомів, які розпалися, і кількість атомів, які залишилися, будуть дорівнювати n нульове поділити на два. Піврозпад, половина атомів. Оце n – це кількість, яка залишилася. N нульове на два. Ця кількість n нульове на два через проміжок часу, який дорівнює наступному піврозпаду, знову наполовину зменшиться. N буде дорівнювати n нульове поділити на два і ще раз поділити на два. N нульове поділити на чотири. При третьому піврозпаді n нульове на чотири поділиться на вісім. І так далі, поки ми не дійдемо до шостого піврозпаду. При шостому піврозпаді, тобто, коли в нас залишиться кількість атомів, які не розпалися, n нульове на початку шостого піврозпаду поділити на два в п'ятому степені, як ми бачимо, у нас два, чотири, потім вісім, і от ми маємо два в п'ятому або n нульове поділити на тридцять два. То через останній шостий період піврозпаду у нас знову ж таки матимемо ситуацію, коли було n нульове на два, n нульове на чотири, n нульове на вісім, матимемо n нульове поділити на два в шостій степені. Тобто n нульове поділити на шістдесят чотири. Таку закономірність ми можемо будувати для довільної кількості розпадів. Використавши, наприклад, формулу, якщо у нас кількість розпадів n розпадів, ми можемо порахувати, піднісши два в степінь n розпадів. Отже, після шостого розпаду, через сто вісімдесят років, у нас залишилася кількість атомів, яка не розпалася, n рівна n нульове, початкова кількість поділити на шістдесят чотири. Звідси легко знайти відношення n поділити на n нульове. Ділимо обидві частини рівності на n нульове. Тут n нульове скоротиться, залишиться одна шістдесят четверта. Тобто n поділити на n нульове дорівнює одна шістдесят четверта. Це означає, що кількість атомів цезію сто тридцять сім у нас зменшилась у шістдесят чотири рази. Або, це можна сказати і по-іншому, що на початку даного періоду кількість атомів цезію була в шістдесят чотири рази більша, ніж в кінці, тобто через сто вісімдесят років.
Домашнє завдання. Повторити параграф двадцять четвертий, вправа номер двадцять чотири, пункти два та чотири. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!